В більшості країн світу можна вступити на військову службу вже в 18-19 років. Україна теж могла б використати таку можливість, заявив екс-командувач сухопутних військ США в Європі Бен Годжес. І водночас, за його словами, він розуміє рішення України оберігати молодь від війни. Тому уряд має зробити так, щоб служба в армії не сприймалася як квиток в один кінець. Українці мають бути впевнені, що їхнє життя на фронті цінуватимуть і оберігатимуть, зазначив Годжес. І також він вважає, що до військової служби треба активніше залучати жінок і українців за кордоном.
Рашистський диктатор Путін прибув до Мінська для обговорення союзної держави, яку він з Лукашенком планує створити до 2026-го. Про це інформують пропагандистські ЗМІ. Зазначається, що йдеться, зокрема, про концепцію безпеки новотворення. За даними медіа, борт Путіна супроводжували два винищувачі. Також до Мінська вже прибули Шойгу, Матвієнко, Мішустін, Пєсков і Патрушев. Через них у центрі Мінська перекривали рух усіх видів транспорту, пише білоруський паблік «Гаюн».